Робили на пана.
Угу. А тут був якийсь, може, фільварок?
Так, був фільварок.
То такий в Білці був фільварок, так?
Так.
А як пан звався?
Я не знаю, то були панінки, були самі бабі.
Ага. Ага.
А ми звідси поїхали в сторони баби. Знаєте де?
Ага, то в Буському районі, так?
Так.
А в якому році ви поїхали?
Як ми приїхали, як тут ще війна польська зачала, я знаю, котрім то році було.
Ваші батьки приїхали.
Батько лишився на війні, в плен за
Угу.
той, а ми приїхали, бабі, мама з нами приїхала сюди, бо наше тут село було. Ми колись тут жили, то родина була, і ми тут приїхали назад. То поле мали з того моркполі.
А то, чекайте, то коли ви поїхали в ті сторони баби?
Ми з сторони баби поїхали ще за Польщі. Як Польща була, ми поїхали там.
Ваші батьки так якби, бо то ще вас не було.
Так, поїхали. Я була маленька, ще маленька, а сестри навіть не було і брата. Я навіть знимку таку маю, але не знаю, де вона є.
Угу. То ви в 30-х роках так якби поїхали в сторони баби, а коли приїхали сюди в село?
Так. А ми приїхали сюди за русських вже.
А в якім році?
Як ночі скінчила тут та війна, я знаю.
Війна, та то десь в 45-му році ви приїхали.
Так, ми приїхали сюди і вже тут ми жили по нинішній день.
Угу. Ясно. А розкажіть, будь ласка, то ви до школи ходили там, в сторони баби, так?
Там ходила я рік до школи, а то в садик ходила, а приїхала тут, докінчувала до четвертої класи і таке ходження було.
Угу. Угу. А розкажіть за те село, хто там був в школі директором, а хто садочком керував в тих сторони баби?
Я вам не скажу, я не знаю, не пам'ятаю.
Не пам'ятаєте? А там, може, ви пам'ятаєте, як там фестини проводили в тому селі?
Що?
Фестин, може, проводили. Не пам'ятаєте такого?
Не знаю.
Добре, а розкажіть вже за війну, як вам війна запам'яталася?
Ой, війна мені ще дуже запам'ятала, бо як тато пішов до війська, там близько Красне.
Угу, угу,
І як тата везли вже на фронт і забрали коні з фільварку, того, що тато робив.
угу,
І той кінь, як вчув, що ми, і тато злетів з вагона ще з нами прощати, то той кінь дуже гірзов в вагоні, знаєте.
угу,
І то пам'ятаю, і пам'ятаю, що летіла з того садика, а військо дуже їхало і дуже бомбили, а я впала в кропиву, попекла всі чисто, то пам'ятаю.
То ще як в 39-му, як тільки більшовики перший раз прийшли, то його мобілізували в польську армію, так?
Так. Так.
Угу.
І таке.
А він перед тим був в войську, так якби був, так?
А доперед був, так, в артилерії служив тато.
Угу. Угу.
Тато був колись за Польщі був в війську, а потім як вже війна, і забрали на війну. Тато попав в німецький плен, то був у Німеччині довго, вже русські були, аж туди він прийшов.
Угу.
Таке було, біда була.
Ясно.
Ми баби були самі.